Вітаю! Зараз ми подивимося питання повернення полонених. Чи є перешкоди, що заважає якнайшвидше повернутися полоненим України із полону російського до своїх домівок? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є якісь перешкоди? Що нам треба зробити, щоб повернути полонених наших хлопців, дівчат, людей? Так, ідуть повернення, ідуть повернення людей. Верховний суд вийшов, це дуже добре. Наразі йде агресія, щось ідуть угу. Домовленості. Так, ідуть обміни, обміни йдуть. І це так. Угу. Ворогу не вдасться те, що він запланував, його агресія проти полонених, вона не вдасться, прийде перемога і здійсниться обмін. Також ворога дуже багато хитрощів, він нечесний, нечесний. І багато разів була домовленість, він ну, поводився дуже нечесно. Так. Затягує повернення. Тре, вимагає великі-великі гроші від, від рідних. Так, добре, я хочу припинити. Так, заперечую, заперечую, більше нема ніяких перепон, які заважають повернутися полоненим. Заперечую всі страждання. Заперечую. Більше немає агресії до наших полонених. Заперечую ці всі брехню, маніпулювання. Заперечую, більше на полонених ніхто не заробляє. Відкриваю дороги до повернення. Прошу Верховного суду. Заперечую, заперечую, заперечую. Да повернуться всі полонені до своїх рідних. Відкриваємо дороги.
Якнайшвидше надасться вся необхідна допомога полоненим. Прошу вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу до повернення українським полоненим до своїх домів. Перекриваю, перекриваю. Всі дороги відкриваю на повернення якнайшвидше. Ворог тікає. Більше нема нічого, що заважає повернути полонених українських громадян до своїх рідних без перешкод, без втрат для них. Да припиниться вся агресія і знущання да настануть. Да прийде якнайшвидше допомога медична, фізична допомога всім полоненим, хто знаходиться в полоні. Відвертаю агресора, відвертаю ворога від наших полонених, не потрібні йому більше, відпускай. Не ставить більше ніяких умов препон. Повністю повертаються всі, хто знаходиться в полоні, до своїх будинків, до своїх рідних. Буде так, буде так, буде так, якнайшвидше. Та повернуться люди, та надасться допомога якнайшвидше. Прошу зібрати весь більше нема страждань. Повертаються люди додому, будь ласка, вищі сили. Да буде все сказане здійсненим. А повернуться якнайшвидше полонені. Обміни відбудуться. Всіх на всіх, прошу, всіх на всіх. Да. Дякую за увагу.